Категорично заперечую проти клопотання прокурора про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою, бо безпосередньо посилаючися на ту ситуацію, що мною зроблені якісь злочинні дії з приводу підписання документів, я хочу наголосити на тому, що я виконував тільки свою роботу. Ось, і коли посилаються на нормативну базу стосовно того, що не проводилась публічна закупівля, ось так само у 2022 році безпосередньо була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 1178, яка дозволяла проводити безпосередньо закупівлю генераторів без публічних закупівель для скорочення часу, так як були указ президента, щоб можна було організувати пункти незламності, так само і розпорядження обласної військової адміністрації, і розпорядження районної військової адміністрації. Ось ми рухалися в межах тих задач, які нам ставила держава. І інакше всі пам'ятають ситуацію, що насправді не було світла. І ті генератори, які були придбані, вони одразу були поставлені і включені в мережу. І ми за рахунок цих генераторів працювали. І ті пояснення, які я надавав, вони повністю на сьогоднішній день відповідають тому, що я кажу. Ось. І можливо, договора безпосередньо уже про пусконаладку, вони там укладалися пізніше або вдогонку, але був такий час. І я думаю, що всі орієнтуються, не завжди було можливості там, як кажуть, головне було придбати генератор, встановити генератор і запустити генератор. А договір пусконаладки, там технічна, можливо, якась причина з нашим спеціалістом з публічних закупівель на пусконаладку був укладений пізніше. Але я хочу зауважити стосовно того, що мені на сьогоднішній день намагаються вмінити частину 4, частину 5 статті 191 Кримінального кодексу України з приводу якоїсь розтрати. Генератор JCB був придбаний за 42 тисячі доларів. Він на сьогоднішній день таки коштує 42 тисячі доларів. Є тільки курсова різниця. На той момент в гривнях ми його придбали за 1 700 000 гривень, він сьогодні коштує 1 600 000 гривень. І сьогодні можна відкрити інтернет і цю всю інформацію перевірити. Вона є публічною. І з приводу того, що ми не зверталися до офіційного поставщика, наш спеціаліст публічних закупівель провів повний аналіз ринку взагалі всіх генераторів, які тільки були в наявності. Ось, і ми не могли чекати півроку, коли нам його привезуть. Ми придбали той генератор, який був в наявності, і не у когось там приватного підприємця, просто ФОП Тамчука. ФОП Тамчук – це сьогодні дві юридичних особи, які в Житомирі діють і спеціалізуються в цьому направленні. Це компанія «Атом» і компанія «Пактрейд». Ось, чому він вирішив продати від себе як від підприємця, це, можливо, краще йому задати питання.
Стосовно генераторів Гукбір, так само ми провели аналіз ринку, і на той момент генератор Гукбір на сайті Розетка коштував 310 тисяч гривень. Ми його придбали за 288 тисяч гривень. Так само після того, як наш спеціаліст з публічних закупівель провів повний аналіз ринку. Ось, і генератори одразу були придбані і були поставлені на сільську раду. І нашими відділами сільської ради вони одразу були включені в мережу. Тому я якби повністю не погоджуюся з тим всім, що мені станом на сьогодні вміняють. І я категорично заперечую проти даного клопотання стосовно того, що я якимось чином буду впливати чи не впливати на депутатів, стосовно того, там, який розмір зарплати. Да, сьогодні Рада приймає рішення про преміювання секретаря Ради. Да, Рада приймала там у розмірі 100% від середньомісячної заробітної плати. Але станом на сьогодні, в квітні місяці вийшла постанова Кабінету міністрів, яка вже встановлює граничні розміри преміювання для посадовців органів місцевого самоврядування. Бо до цього часу якихось обмежень не було. Не було норми там одному платити стільки, другому стільки, були посадові оклади, крапка. Станом на сьогодні Радою прийнято обмеження у вигляді 100% преміювання від посадового окладу, так як вимагає постанова, і таке обмеження діє для цього органу місцевого самоврядування. Ось тому, можливо, на чиюсь думку щось є дивним, але все відбувалося в межах чинного законодавства. І коли проводилися почеркознавчі експертизи і кажуть, що там мої підписи, ну, звичайно, мої підписи, я цього, ну, не отрицаю, так як я виконував свою роботу, і нам треба було облаштувати пункти незламності. Да, наша сільська рада знаходиться сьогодні на території компанії, раніше вона називалася БРВ Україна, там, де зараз знаходиться підприємство Кромберг Шуберт. Так, можливо, в показах було зазначено там, що як альтернатива ми мали спільно там облаштувати пункт незламності і в рамках нашої територіальної оборони, якщо ви всі пам'ятаєте, на Крошні було декілька блокпостів, ось, і це все було організовано для того, щоб ворог не зайшов до нас і не міг там нам якимсь чином нашкодити, так як ми все бачили, як відбувалося в Бучі і в Ірпіні. Ось. І ми не знали, буде світло чи не буде світло. І генератор занадто великої потужності, це 160 кВт всього. Ми на той момент запросили НДІ проект реконструкцію, які нам зробили певний розрахунок. Вони порахували, що нам для нашої сільської ради, для нашого пункту незламності, який знаходиться за адресою Садова 4, необхідно 148 кВт потужності.
Зрозуміло, в меншу сторону генератор смисла брати не було, взяли трошки більше. Вони йдуть там 120, 140, 160 кВт. Звичайно, якщо 148 розрахував інститут, то ми взяли 160 кВт потужності. Ми все зробили в межах чинного законодавства, так як від нас вимагалося. Ось, безпосередньо на наші об'єкти, пункти незламності приїжджала і районна військова адміністрація, їх перевіряла, і приїжджали були представники народних депутатів, перевіряли наші пункти незламності, і вони бачили, що вони всі працювали. І ми звітувалися перед районною військовою адміністрацією, перед обласною військовою адміністрацією про відкриття наших пунктів незламності. І на сьогоднішній день вести мову про те, що вони не працювали, це є абсурдним, ваша честь.
Оголошується ухвала. 17.05.2024 року слідчий суддя Богунського районного суду міста Житомира Полонець за участю секретаря судового засідання Лукасевич, прокурора Поліщук, підозрюваного Ткаченка, захисника Арапова розглянув клопотання старшого слідчого СВВП номер 1 Житомирського РУ ГУНП Житомирської області Блажиєвської, погоджене прокурором Житомирської окружної прокуратури Поліщук про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваному Ткаченку Борису Ігоровичу 29.10.1985 року народження, винесене в кримінальному провадженні номер 42 022 06 202 40212 від 22.12.2022 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частинами 4 5 статті 191 Кримінального кодексу України, та додані до клопотання матеріали встановив. Зважаючи на те, що складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, слідчий суддя відповідно до частини 2 статті 376 КПК України оголошує її резолютивну частину. Повний текст ухвали слідчого судді буде оголошено 20.05.2024 року о 9 годині 00 хвилин. На підставі викладеної, керуючись статтями 173, 174, 193, 194, 196 Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Ткаченка Бориса Ігоровича 29.10.1985 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали до 16 липня 2024 року. Визначити заставу у розмірі 908 400 гривень, яку має право внести підозрюваний або інша фізична чи юридична особа заставодавець на депозитний рахунок Богунського районного суду міста Житомира. У разі внесення застави на підозрюваного покладаються такі обов'язки, передбачені статтею 194 КПК України: прибувати до слідчого прокурора або суду за першою ж їх вимогою, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну місця свого проживання та або місця роботи, здати на зберігання відповідний орган управління Державної міграційної служби паспорт України для виїзду за кордон і спілкуватися зі свідками у кримінальному провадженні.
У разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний, обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до слідчого, прокурора, слідчого судді або суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Житомирського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Слідчий суддя підпис, судове засідання закінчено.